Не каже гоп, поки не увімкнуть світло, воду і опалення. У цьому переконалися інвестори однієї з забудов у столичному передмісті Буча. І ще понад 2 роки тому вони мали заселитись у будинок. Його вже здали в експлуатацію, але через юридичні розбірки забудовника з міською владою майбутні мешканці поневіряються і досі. Посадовці брати споруду на баланс відмовляються, а відтак і під'єднувати комунікації. Чому так, дізнавалася наша Олена Данько.
Уже 2 роки в цьому будинку має вирувати життя, але через чвари забудовника та міської ради тут поки гуляє лише вітер. Люди, котрі проінвестували кошти у квартири, заселитись в своє помешкання не можуть. Надія з маленькою Діанкою до свого нового дому приїжджають нечасто. Їхня квартира на 11-му поверсі. Ліфт не працює. За 2 роки були там лише раз, та й то, як у музеї. Жити у квартирі без комунікацій неможливо.
На даний момент ми знімаємо квартиру, живемо в сусідньому в Ірпіні, тобто маємо кредит на цю квартиру, яку ми купили, профінансували, проінвестували ще в 2008 році. Тобто так і живемо.
Чекають на заселення ще 210 родин. Усі вони стали заручниками з'ясування стосунків влади і забудовника.
Бучанська міська рада хоче, щоб їм віддали 15 квартир, хоче, щоб їм побудували школу, хоче, щоб їм побудували паркінг і так далі. Всі ті зобов'язання, які брав на себе забудовник. Ми теж цього хочемо, але ж ми також хочемо жити в своїх квартирах.
Аби влада і забудовник нарешті домовилися, навіть спорудили під мерією символічний стіл перемовин. Заступник мера, котрий вийшов до людей, пригощатися відмовився. Каже, людей, звісно, шкода, але поступатися не буде.
Не побудована школа на 900 місць, не побудований паркінг. А котельна, яка на сьогоднішній день побудована, забезпечує існуючі будинки, але в майбутньому школу, паркінг воно не забезпечує. Отаке глобальне питання. Просимо.
Школа буде будуватися не місяць.
Розумієте?
Такі випадки не поодинокі, кажуть в Асоціації допомоги постраждалим інвесторам. Більшість із них припало на час зміни закону, котрий знизив частку соціального житла, яке забудовник мав передати місту. Влада намагається вибити його. У фахівців людям дві поради. Правова – йти до суду, більш дієва – мітингувати і сподіватися на розуміння посадовців.
Депутатів або інших посадовців набагато простіше переконати заплатити за такі речі гроші, тому що вони розпоряджаються не своїми грошима, а з бюджетними коштами розстаються набагато легше, ніж з коштами забудовника.
Бучанські інвестори налаштовані радикально. Ті, котрим орендувати житло урвався терпець, перебрались під мерію.
І будемо тут ось харчуватися хлібом, зустрічати кожен день міського голову Бучанського, який йтиме на роботу з приємної теплої оселі. Ну, сподіваюся, можливо, такі крайні заходи вплинуть уже на нього.
Люди переконують, якщо влада їх усе-таки не почує, мерія обросте наметами. Олена Данько, Таша Трофимова, Сергій Манасков. Новий канал.